Завод віконних конструкцій Nobілекс. Європейська якість у європейському регіоні. Торгова марка Nobілекс за роки діяльності міцно утвердилася на ринку виготовлення вітчизняної металопластикової продукції. Від ідеї до втілення. Мрія замовника вперше потрапляє до менеджера. Він формує замовлення за допомогою спеціального програмного забезпечення. Далі справа за майстерністю фахівців з виготовлення.
Завдяки діяльності розгалуженої мережі продукція підприємства представлена далеко за межами Ужгорода. Львів, Луцьк, Івано-Франківськ, Рівне, Київ. Ось далеко не повна географія міст, де установлені металопластикові конструкції компанії Nobілекс. Наші клієнти задоволені вигідною ціновою політикою, гнучкою системою знижок, індивідуальним підходом та допомогою у вирішенні технічних питань.
Процес виробництва складається з кількох етапів. Віконний профіль постачається штапелями і подається на центр порізки. На цій ділянці відбувається порізка профілю на необхідний розмір. Армування, яке встановлюється в ПВХ профіль для досягнення жорсткості конструкції, паралельно нарізується на аналогічному центрі. У місцях нарізання армованого профілю він вставляється в ПВХ профіль і подається на ділянку скріплення. Нарізаний профіль з уже вставленим армуванням подається на чотирьохточковий зварювальний верстат, де проходить процес зварювання швів. Важливо відзначити, що одночасне зварювання чотирьох кутів забезпечує абсолютну герметичну точність конструкції. Після зварювання конструкції автоматично подається на ділянку зачистки зварних швів, повністю автоматизовану, яка не потребує людського втручання. Зачищена конструкція подається на ділянку встановлення фурнітури. Компанія Nobілекс в своїй діяльності використовує німецьку віконну фурнітуру Сігенія, яка відповідає європейським нормам протизламної безпеки.
Компанія Nobілекс має в своєму розпорядженні лінію для ламінування ПВХ профілю, що дозволяє нам виготовляти вікна різноманітної кольорової гамми за бажанням клієнта. У цеху нестандартних конструкцій відбувається виготовлення арочних, трапецевидних і дверних конструкцій будь-якого рівня складності. Верстат, який дозволяє виготовляти арочні конструкції, всередині яких знаходиться металеве армування, не має аналогів на території України. Це дозволяє встановлювати арочні вікна без втрати жорсткості для такої конструкції. Компанія Nobілекс в своїй роботі використовує для виготовлення склопакетів лінію, яка повністю задовільняє виробничі потужності підприємства і дозволяє виготовляти як однокамерні, так і багатокамерні склопакети з використанням енергозберігаючого тонованого чи декоративного скла. Кожна виготовлена конструкція проходить через ділянку ОТК. Продукція Nobілекс – сучасний дизайн, максимальна звукоізоляція, високий рівень захищеності від зламу. Відчути і оцінити європейську якість закарпатського виробника має кожен. Теплі вікна, я це знаю, в Нобілексі замовляю.